Продажі, релокації, дорогі гектари. Що відбувалося з агроактивами в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? В аграрному секторі України у дві тисячі двадцять п'ятому році, без урахування агропереробки, уклали вісімнадцять угод зі злиття та поглинання на загальну суму близько сто шістдесят сім мільйонів доларів. Більшість угод відбулися за участі українського капіталу. Водночас на ринку були й поодинокі випадки виходу іноземних інвесторів з аграрних активів в Україні. Ключовим трендом року стала консолідація агроактивів. Інвестори купували бізнеси, щоб об'єднувати земельні банки, оптимізувати витрати та будувати вертикально інтегровані моделі від вирощування до зберігання, логістики й переробки. Окремо експерти відзначають зростання кількості пропозицій із продажу агрокомпаній у прифронтових регіонах. Причини – безпекові ризики, пошкоджена інфраструктура та подорожчання операційної діяльності. Паралельно посилився тренд релокації агробізнесу до центральних і західних областей. Саме там сформувався стабільний попит на купівлю агроактивів у більш прогнозованих умовах. Ще один важливий фактор – подорожчання прав оренди землі. У деяких західних регіонах ціна доходила майже до трьох тисяч доларів за гектар, а в центральних і західних чорноземних областях більшість угод укладалися в діапазоні від тисячі п'ятисот до двох тисяч п'ятисот доларів за гектар. Разом з тим, багато угод так і не були закриті. Частина продавців наполягала на розрахунках за кордоном або через іноземні юрисдикції, що створювало для інвесторів додаткові валютні та регуляторні ризики. У результаті, навіть за наявності інтересу сторони часто не доходили до фіналу через різні оцінки вартості активів, бачення ризиків і стратегії розвитку. Подібні ситуації, за словами експертів, спостерігалися й у великих потенційних угодах на ринку. У підсумку, аграрний ем енд ей ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році залишався вибірковим. Угоди укладалися переважно щодо якісних активів, а розрив між очікуваннями продавців і покупців стримував кількість реальних транзакцій. Нагадаємо, що угода Веревського з агрорегіоном стала найбільшою на аграрному ринку з початку війни.